Сьогодні я хочу поговорити про п'ять речей, від яких я відмовилася, щоб виглядати красивіше. Тут на фото ми бачимо, як я виглядала в дві тисячі двадцять другому році. І зараз я бачу значні зміни, тому я хочу з вами поділитися. Перший пункт, який я хочу прям відмітити обов'язково, це відмова від алкоголю. Вже чотири роки я не вживаю алкоголь від слова зовсім. Не скажу раніше, що я прям супер його вживала, але це було на постійній основі. Що я маю на увазі на постійній основі? Кожні вихідні, кожні якісь там зібрання з кимось, це обов'язково був алкоголь. Він дуже сильно впливав на мою, на моє сприйняття світу, себе. Тому що, до речі, коли я відмовилась від алкоголю, я знайшла себе. Я себе реалізувала. Мій дохід зріс, я не знаю наскільки, тому що раніше навіть ці цифри я не могла уявити. І я вважаю, що якраз таки відмова від алкоголю дуже про це, на це повпливала, тому що алкоголь навіть в незначних мірах, навіть інколи, він дуже впливає на наше сприйняття. Я нікого не агітую, я просто ділюсь своїм досвідом. Ну і, звичайно, я думаю, що всі знають, що алкоголь впливає дуже сильно на зовнішність. Можна просто подивитись на людей, які весь час п'ють, і як вони виглядають. Так само алкоголь, він пришвидшує процес старіння. Тому мені хотілося почати саме з цього пункту. Далі наступний пункт, я тут в себе підглядаю, значне скорочення цукру і солі. Я думаю, що ви також бачили всі картинки цукрового обличчя. І дійсно, я бачу переваги, коли я взагалі, я от солодкоїжка просто нереальна. У мене був час, коли я вставала зранку з ліжка, і мене прям трусило, тому що мені потрібна була доза цукру. Це так само, як з алкоголем. Вот. І коли я перестала вживати цукор, точніше не перестала, я не буду брехати, я повністю не перестала, але значно скоротила. Покращилась моя шкіра, вона стала, як на мене, виглядати молодше. Прищі, тому що в мене весь час були прищі на обличчі, хоч в якій зоні, але вони були. Звичайно, целюліт. І щодо солі, приправ, гострого, я також це контролюю, тому що це дуже впливає на зовнішність, в тому плані, що тоді у нас сильні набряки. Ну і третє, я вважаю, що це найголовніше, навіть головніше, ніж алкоголь, це внутрішній негативний діалог. Я не скажу, що я над цим не працювала раніше, і все одно я якось помічала, але ось два місяці тому я зрозуміла, що я хочу над цим ось прям супер, супер посилено працювати. Тому що мені набридло себе міряти якимось досягненнями, мені набридло себе порівнювати з усіма, мені набридло себе їсти думками. Саме тому я пройшла практику Супер Я і Антия, де познайомилася зі своїм внутрішнім світом, і я була просто шокована, а наскільки це все глибоко і наскільки це класно працює, коли ти знаєш свої сильні сторони і коли ти знаєш свої слабкі сторони. До речі, цю практику я даю в своєму клубі YouEvolution. Це трансформаційний клуб для жінок. І також вас запрошую туди, тому що це те місце, де жінки обирають себе. Це self-made жінки, які знають, що саморозвиток – це дуже важливо і об'єднуються в одному місці. Я буду дуже рада бачити вас там. Детальки ви можете знайти в описі під відео, ознайомитись на сайті з усіма деталями, а ми поїхали далі. Так ось, ось цей внутрішній діалог, коли я почала працювати над ним, я почала взагалі дивуватися, наскільки я про себе мало знала. Наскільки ось ці старі програми просто засіли в мені і не давали мені проявлятись наповну. Я не скажу, що я зараз прям наповну, да, проявляюся, але я почала себе дуже чути. Я почала бути сміливіша, я почала сама себе дивувати, як я вчиняю в тій чи іншій ситуації. Ну і найголовніше, я почала набагато більше цінувати себе. Я зараз над цим працюю, тому що двадцять дев'ять років я жила з негативними установками, і я не надіюся, що за два місяці все ось так. Але я бачу вже значні результати. Четверте, як би це банально не звучало, але це дуже важливо. Я відмовилась від токсичних людей. Від людей, від яких я взагалі не наповнююся. Я сама по собі сильний емпат. І якщо я починаю спілкуватися з людиною, я дуже переймаю її стан, її емоції, її енергію. Не знаю, чи це добре, чи погано, але я в якийсь момент починаю навіть помічати, як я втрачаю себе. Саме тому я люблю проводити багато часу сама. Це для мене дійсно важливо. Але якщо я вже і обираю спілкування, то це якісне. Це ті люди, від яких я наповнююся. Це ті люди, які не, знаєте, от ти не відчуваєш якогось підводного такого, подвійного дна, точніше. І я знаю, що ці люди є щирими. Я знаю, що ці люди мене не будуть там, знаєте, так жартома ображати чи ще щось. А, а я це дуже все відчуваю. Вот, тому я дуже рекомендую переглянути своє оточення. Як би вам не було важко, тому що навіть до токсичних людей ми звикаємо і нам важко, да, від цього відмовитися. Але проаналізуйте, як ви почуваєтесь, да, з одними людьми і з іншими після зустрічі. Ну і п'яте – це контроль часу в телефоні. Тому що деколи прям дуже заносить, і от починаєш свій день одразу з телефону, одразу якісь негативні, да, новини, особливо, на жаль, в той час, в який ми живемо. Одразу заходиш, а десь починаєш себе з кимось порівнювати. І це дуже негативно впливає на емоційний стан і на сприйняття себе. Тому я дуже значно скоротила. У мене, звичайно, у мене робота в телефоні, я не можу повністю, да, відмовитись від нього, але я дуже контролюю цей час. Плюс я відмовилася від нічного скролінгу. Раніше, щоб коли я лягала спати, це година-дві обов'язково було з такого скролінгу. Від цього страждала мій, мій внутрішній стан, мій ресурс і, звичайно, страждала моє підборіддя, наприклад, да, коли ти весь час сидиш в телефоні, це дуже впливає. До речі, тут п'ять, я можу сказати набагато більше, тому що я весь час Ви знаєте, для мене я найголовніший проект самовдосконалення. Я весь час виходжу за свої зони комфорту, вдосконалюю себе, я там ходжу на танці, я займаюсь голосом. До речі, це те, що я рекомендую кожній жінці. Танці – це про зв'язок з собою, своїм тілом, про відчуття себе. А ось голос – це коли ти виходиш з маленької дівчинки, чуєш справжній свій голос, як ти можеш себе подавати світу. І від цього одразу самооцінка зростає, тому що можна ціле життя жити і говорити «Доброго дня, мене звати Настя» і так далі. Тобто, знаєте, навіть не знати свого справжнього голоса, а бути такою маленькою дівчинкою, яка боїться говорити, боїться проявлятися. А можна почути свій справжній голос, можна почути, як ти можеш звучати як доросла жінка. І повірте, коли ти говориш дорослим голосом, ти себе сприймаєш зовсім по-іншому. Так само, коли ти десь з кимось щось комусь хочеш донести, це набагато звучить переконливіше, ніж ось цей голос маленької дівчинки. Оце мої рекомендації, такі одні з, звичайно, їх дуже багато, але це мені захотілося саме ось ці виділити. Не знаю, наступне відео, я думаю, що я ще обов'язково доповню. Я буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. Підписуйтесь, обіцяю, тут буде багато контенту. Також я буду рада вас бачити в своєму інстаграмі, там я також багато ділюся, показую свого життя, ну і в своєму безкоштовному телеграм-каналі. Тобто я стараюсь бути всюди. Якщо вам зімпонувало це відео, я буду рада вас бачити.